В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких Ти дав мені, бо вони Твої. І все моє Твоє, а Твоє є моє. Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя згадує пам'ять святих отців перших шістьох соборів вселенських. І одним з таким плодом Нікейсько-Царгородських соборів то є символ віри, де ми визнаємо свою віру на службі Божій, чи так само, коли хрестимо дитину. Коли хтось би хрестився дорослий, то він би мав визнавати віру як дорослий, оскільки хрестимо дітей, то визнають хресні батьки віру. Сьогодні також бачимо про зцілення цих двох біснуватих людей. Що я хочу сьогодні з вами якими думками поділитися? Часто ми, може, чуємо, що життя таке і нічого ми не можемо з цим робити. Знаєте, так мусимо просто плисти такою течією, особливо тепер. Чи так само нараз чуємо таких людей, що ми не маємо права нічого вибирати. То вже як буде, так буде. З однієї сторони, це правда, тому що ми не раз попадаємо в якісь такі ситуації, що ми таке враження, що ми обмежені, особливо тепер. Ми не можемо вибирати, чи будуть летіти на нас ракети, чи не будуть. Ми можемо вибирати, як на це реагувати. Чи проклинати, чи казати, щоб ті ракети назад вернулися. Ні, та добре, якби вони назад додому поверталися. Але воно не вертається. І бачимо, що з однієї сторони ми багато речей не можемо. Тобто хтось може за нас. І тому, за що Христос взагалі молиться, так? Бо коли священник кожного разу службу Божу служить, то на херувимській молитві він підносить руки і говорить такі слова: «Ти є той», тобто до Ісуса Христа, хто приносить. Тобто Він є священником, який зараз служить службу Божу, тобто нашими руками. Він приносить цю жертву до Отцеві за наші прохання, за людей. Але Він не тільки той, який священник, який приносить цю жертву, Він є тою жертвою, яка приноситься. То нам тяжко зрозуміти, як то так може бути. Бо то є хтось один, який приносить, когось приносять, ну і так само тоді ту жертву споживають, як то в Старому було Завіті. Чому приносилися жертви? Бачили, що треба Господа, там, Творця якось задовільнити, якось з проханнями тими всіма помиритися, то спалювали якесь чи ягня, чи теля, чи щось, і той запах йшов до гори, такий, то нараз ми приходимо на кухню, чуємо, як хтось там, не хтось, а як дружина гарно щось там смажить. О, то сьогодні буде гарна вечеря, правда? Але нараз приходимо на кухню, але щось там, як кажуть, трошки не той запах, щось там трошки пригоріло.
Дуже гарно було, як дідусь снідав з внуком, і бабуся принесла пригорілий пляцок такий. І внук думав, що зараз буде дідусь критикувати, що то таке, це все. А він чемно, мовчки взяв той пригорілий пляцок, з'їв і навіть слова не сказав. А бабуся там плакала, бо якийсь був важкий день, і то ще на купу, то та вся робота, ще й потім той пляцок си додав до того всього, ще й згорів їй. Ось, а він каже: «Та ти завжди смачно готуєш, просто не раз є так, що таке відбувається». Ну, питається дідуся, каже: «Дідуся, чого ж ти казав, що дуже смачний пляцок, як він був пригорілий?» То не раз так в житті є, що підтримки людина не є така, що вона все може зробити. Чи так само не раз, які в нас є конфлікти. Нараз на рівному місці станеться конфлікт, і кожен правий. А тут треба перепроситися, знаєте, сказати, що я не правий зі своєї сторони, а ми починаємо один на одного нападати. І це теж вибір. Бо сьогодні бачимо про цих біснуватих, ці двоє людей вже не мають жодного вибору. Куди їх диявол поведе, так вони й живуть. І живуть і по гробах, де є місце, де немає життя. Цвинтар – це завжди, з однієї сторони, місце, де є смерть, правда? Але ми ставимо хрести, що це є місце також Воскресіння, бо Христос переможе цю смерть. І ми це вже тепер бачимо, але ще в тому часі, поки апостоли були, їм ще не склалося ця вся картина того всього. І що робить Христос? Він хоче, щоб ці біснуваті мали життя. Тому Він і виходить в той край поганський, щоб звільнити. І здається, що вони вже попали в таку ситуацію, що вже немає звільнення. Так само ми нараз сидимо в цій війні, здається, що немає звільнення. А власне є, все одно ці прохання заносити Христові. І чому служба Божа, вона не раз, знаєте, я дивлюся, діти, вони так нудяться, вони не розуміють постійно одної тої самої, вони... Дітвора, зрозумійте, що зараз Господь тут все одно є з нами. І ви можете свої прохання занести так, як ви вмієте це робити. То пригадую, колись один священник розказує, колись тато мене малого взяв до церкви, а то народу битком, а я внизу стою і чую всі: «Господи, помилуй», знаєте, в мирі Господи, вони всі: «Господи, помилуй». А каже, але я нічого не бачу, бачу тільки, знаєте, людей, отако плечі, і все. Кажу: «Тато, витягни мене наверх, туди я хочу бачити». Тато взяв мене на плечі, і я вилажу туди і хотів з церквою разом «Господи, помилуй» заспівати, а то якраз було «Тобі, Господи». А тато каже: «Ти не то співаєш». То такі, знаєте, але дитина хотіла бути включена. Чому зараз дитина не хоче бути включена? Тому що вона багато речей не розуміє. І служба Божа, то для нас нараз ми теж не розуміємо, а чого ми повинні йти на службу Божу? Тому що Христос і далі, оця молитва, архієрейська молитва, Він і далі тут таїнственно, невидимо. То, дорогі браті і сестри, отой вибір. Чого ви є тут? Бо ви робите вибір прийти. І сьогодні Слово Боже нам скеровує, що Господь все одно є з нами в всіх тих наших справах. І то дуже важливо ще пустити туди в ті всі справи. Це є дуже важливо. Також робимо вибір, чи то перепроситися, чи не перепроситися.
Чи то все одно з тою злопам'ятністю ходити, чи не ходити. Ясно, що ми не раз робимо вибір, але воно за нами ходить. Але це вже є дуже багато. І віддати то Господу Богу. І бачимо, Він той, який приносить, той, кого приносить. І тепер, той, кого роздають, для кого? Для нас. Щоб Він зміцнив у цих наших виборах. Також звільняв від оцього діяння Злого Духа. Бо бачимо, оці інші люди з того краю Гадаринського, вони сказали, щоб Господь відійшов. А чого? Свині забрали. Щось Господь нараз у нас забере матеріальне, і ми скажемо: ні-ні-ні, то хай Господь відійде. І багато нараз таких речей. Чи так само нараз з здоров'ям з нашим, і то теж може бути по-різному. Чи так само з нашими планами, чи так само нараз, коли в депресії ми перебуваємо. Бо зараз то так уважно подивитися, то є дуже добра нагода, щоб своє життя наново оцінити, оцінити життя своїх ближніх. Бо ми багато один від одного і вимагаємо, і вимагаємо, і вимагаємо, але чи один одного підтримуємо, так як з тим пляцком. Тому, коли ми чуємо сьогодні слова, що Господь молиться за нас, це дуже важливо. Чому молиться? Щоб також нам допомагати робити добрі вибори. І здається, що від нас не залежить вибори, та залежить. Особливо то дуже гарно зранку, коли дзвонить будильник, і ми вибираємо, чи відкласти на 10 хвилин, чи на 15, чи не відкласти. І виявляється, що якщо відкладемо, то якось легше нам стане, ще трошки, ще трошки, а потім виявляється, що то треба було відразу вставати. І є такі речі, що треба відразу це робити, і будуть сумніви. Але що, робимо вибір, добрий той вибір, бо нараз у совісті є такі речі, що ми не знаємо, як зробити. І совість нараз нам каже: зараз почекай, зараз це перемоли, зараз попроси Бога благословення. І сьогодні ми на службі Божій хочемо подякувати, що Господь прийшов у цей світ і об'явив нам, який є Бог. Бо нараз ми до Бога маємо претензії, і то дуже багато претензій, чому Бог не діє так, як оце про ці дари, що я потребую, потім, що потребує моя сім'я, бо ми зараз підемо додому. І оце добро маємо принести, і нараз то як буде з тим пляцком. І тут треба любов передати. І то нараз ми можемо дуже багато говорити, але вчинки, вони роблять більше. Тобто ті добрі вчинки роблять більше. Але щоб це ми могли зробити, то просимо Бога благословення, щоб бути Його руками. Але дивлюся, зараз дуже багато ми всі знаємо, ось, але важче то все робити. Просимо про ці дари за себе, за свою родину, також за наше село, за нашу парафію, особливий спосіб за наших воїнів, особливий спосіб, де вже здається, що вони, знаєте, так опустилися руки тотально, що хай Господь, так як оцих біснуватих, де в них вже не було жодної надії, щоб Він прийшов у їхнє життя.
Потім так само за тих медиків, за рятувальників, де які особливий спосіб дивляться в очі отої війни, де за тою війною стоїть тільки диявол. Це не є Божа справа, це тільки диявол хоче знищити все, що Господь сотворив. Але коли Господь вийшов на зустріч з цим біснуватим, то чітко було видно, що Бог нічого не має спільного. Оте слово, що нам і тобі, немає нічого спільного. І Господь виганяє цих бісів, і виявляється, що вони не дуже хочуть йти в пекло. І вони просять, щоб хоч якийсь час вони побули у тих свинях до того другого приходу Ісуса Христа. І в особливий спосіб просимо за владу, бо ми нараз думаємо, що, знаєте, хтось за нас щось зробить. Та ні, дорогі браті і сестри. А владу то ми вибираємо. Ясно, що не від одної людини залежить, це залежить від цілого суспільства. І нараз, може, той ще президент ходить в садочок, чи та Верховна Рада, знаєте, але вона звідки? Вона від нас учиться. То ми нараз дітям говоримо, щоб не брехати, дзвонять нам з роботи, і ми що кажемо? Ну, не всі. Скажи, що мене нема. І далі щось починаємо говорити. Діти – це є фактично наше дзеркало. І найважче це, напевне, дорогі браті і сестри, то визнавати свої помилки. Вдаритися в груди і здається, що ми втратимо, а виявляється, що ні. Ми і мир осягаємо, і даємо добрий приклад дітям. Чи так само наша молитва. То добре, коли ми говоримо ці речі навчені, але ще з Богом час від часу треба поговорити так, знаєте, що є в нас на серці, що нас турбує, що ми не можемо дати, де ми потребуємо зцілення, звільнення від тих немочей. І то говорити у всьому, і в молитві, і в Євхаристії, і в сповідальниці, і коли читаємо Боже Слово. Слава Ісусу Христу!